Так, друзі, отакий робиться у нас контент на вихідних. Майже вся техніка задіяна. Ще газончика із зілом по краях не вистачає. А так, отакі апарати. Любо глянути на ЮМЗа з МТЗом.
Айфон, реклама айфону. Переїхали трактором. <laughs> І що, він працює?
Да.
А ну.
Отакою ціною для вас робиться контент. <laughs>
Ди, все робить.
Це хана.
А ми цей трактор і шукаємо, коли дзвони десь на дворі.
Що?
Так шипи. Прямо де колесо проїхало шипами.
Жесть. Все вообще.
Так, друзі, заїхав подивитися, яка тут ситуація на полях. Бо дивлюся, вже вся Україна на повний ход закриває вологу. Ну, у нас ще рано. Дивлюся, ще вчора два міліметри дощик прокапав ночі. Тут то верх підсох, ну а низ сире. Бачите, яке. Це ще тиждень железно буде підсихати. Ось встаю, як провалюється. Куди ж трактором заїжджати. І це дисковка. Про оранку взагалі мовчу. Хоча в нас у цьому році всі поля дисковані, то я думаю, підсохне воно швидше. Ну, в будь-якому випадку ще тиждень це сто відсотків, а можливо навіть і більше. Там з понеділка мінус п'ять, дивлюся на ніч, мать на два дні чи на три дні. То ще вологу витягне наверх. Ну, в общем, будемо дивитися. Контент по закриттю вологи, мабуть, буде ще не скоро. Ну, бачите, як провалюється прям дуже. Ще дуже м'яко. Так, заїхав на нову почту, відправив вам подарунки з розіграшу по Євросем. Так що сьогодні до вас поїдуть. А це приїхала посилка, так це не звертайте увагу, це я трошки приболів, взяв собі чаїв. Е, так, заказав комплект втулок рульової колонки М Т З. Чесно, я не знаю, я там її ніколи не розбирав, яке воно є. Е, наткнувся в інтернеті, бо щось у мене рульова, чую, що підстукує. Треба буде колись розібрати по свободі, подивитися, що там іде. Е, так, це комплект на піддон силіконовий. Тоже, думаю, хай лежить, щоб не заказувати е, сам цей Комплект. О, я взагалі заказав собі фонарь, ось, стекло, бо в мене там стекло таке вже вигорівше одне гниле. І треба було мені ремкомплект на циліндр сімдесят п'ятий на сівалку. Бо згадав, думаю, скоро сіятися, що там по сівалці. Тоді думаю, блін, у мене ж там е, неперебраний циліндр тече. Заказав такий комплект. Що далі? На розподільник комплект ще один очередний заказав, силіконовий. Треба буде теж його по свободі перебирати, бо вже знову десь тече. Ну, треба буде його по-нормальному зняти і перебрати. Бо там оця прокладка виходить, та, що на нижній кришці на розподільнику. Вона так була присохла, що ми її з трудом відідрали. І дивлюся, походу, з-під неї підслинює. Там було незручно, десь видно, щось осталося. І, коротше, підслинює, треба буде його зняти по свободі і перебрати повністю. Очередний раз. Так, що це? Я вже не пам'ятаю, що це таке. О, це комплект шайб на тридцять два з резиновими кольцями, вже не розпаковуватиму. Теж на розподільник треба буде їх поміняти. А це лампочки заказав на Passat на задній ход дві ледовські. Треба поміняти, бо теж задній ход слабий, галогенки слабо світять. Так, тут поки я в Полтаві був, дядь Коля вже виїхав, доробили йому воздухон повністю. Там вставочку у відео вам зроблю. Юмзик, дивлюся, намитий, наклейки поклеєні. Що тут ще помінялося? Антена встановлена зверху. Тут наклейка, та йо. Так, а ну що тут? Всередині там дивлюсь. Зараз включимо масу.
Ось який прибор новенький. Часи, вольтметр і температура. То, що в кабіні, і то, що знаружі. Прикольна така штука. Це треба буде і на М Т З таку купити. Ну а так, в принципі. В принципі, нічого більш нового. Зараз піду до МТЗюка, поміняю фонарь задній. І треба буде з'їздити до Вітальки, там витягти йому одну черметину, підчепитися до серги та попробувати висмикнути. Так, поміняв болгарку. Оту, що заказував, щось вона не проробила й двох тижнів і здохла. Не знаю, з чим це пов'язано. Може, я такий везучий. Ну, коротше, поміняв, зараз треба попробувати, чи вона хоч робоча. Чи така, як і то. Ну, в принципі, без питань замінили на другу, на нову. Зараз поміняю акумулятор, попробую. Робить. Робить поки що нормально. Єдине, треба буде акумулятор мощніший купити на неї, такий як на Екоорті. Бо цей слабий, надовго не хватає. Ну, в общем, знову новенька болгарка, попитка номер два. Коротше, лампи не такі прислали. Треба отакі безсокольні. А прислали отакі одноконтактні. Ну, я не розбирав, не дивився, які потрібно. Написав на Passat B сім Америка. Вислали такі, ну нічого, я думаю, що поміняють. Зараз складаю це все діло назад, бо вже зняв і фару. Ось бачите, які фонарі. У мене цей вже міняний, бо був побився. А цей ще заводський, він трошки не такий і вже дуже прям вигорів. Зараз поставимо стекло таке саме, як і на тому, і буде два однакових. То щось у мене з фонарями і з лампочками не срослось. Коротше, тут де повністю новий фонарь, він, дивлюся, відрізняється від цього старого. І сюди не стає стекло. Коротше, треба або міняти повністю фонарь увесь в зборі. Ну, в принципі, якраз заміню сюди стекло, бо це, що стояло, воно, дивлюся, трошки було тут лопнувше, і тут он те кріплення полопалося. Ну, хоч це поміняю. О, так підождіть, воно не таке.
Ю-моє, воно не таке. Ну да, це ж. Це ж ось яке високе, а це низьке. Фух. Щас треба якось пробувати сюди ліпити, а воно щось тут по висоті не, не заходить. Отак не хоче ставати. Щас буду розбиратись. Поміняв фонарь, все одно він трошки не такий, як той з виду. Ну, в принципі, головне, що такий свіженький, не вигорівший. Тут, виходить, трохи не такі були, отут направляйки були довші. Прийшлось їх бормашинкою трошки підрізати. І став, в принципі, нормально. Так що тут, тут поки що все. Треба буде подивитись, там муфта одна десь підтікає. Трохи підтягти. Коротше, потрошку, потрошку. Щось та й робимо. Ще й сьогодні дощик такий невеличкий знову напустився. Там і на виходні ще дощик. Так що я думаю, ще пару тижнів вологи не закриватимем точно. Ну, воно з однієї сторони й добре, що волога є. Ну, а так все одно верхня корочка є, якби її зірвати, ну, як не заїдеш, то що робити? Хай дужче підсихає, тоді будемо по можливості заїжджати. Так що, друзі, такий невеличкий буде вам відос. А ну напишіть е, з приводу оцих рульових, що я казав, втулок на М Т З. Чи це вони такі? І де вони там стоять? Багато там розбирати треба чи ні? Поки я ще туди не поліз, то напишіть в коментарях, можливо, хтось міняв. То буду дивитися колись розбирати. Це, в принципі, не срочно, ну, треба буде цим зайнятися колись. Бо я ж кажу, люфток є такий величенький.